Доброго дня! Я випускник Херсонського державного університету факультету психології, історії та соціології. У дві тисячі дев'ятнадцятому році здобув магістерський диплом за спеціальністю викладач історії. І до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України я пропрацював в Херсонському обласному краєзнавчому музеї на посаді екскурсовода. З впевненістю скажу, що всі знання, котрі нам дали наші рідні, досвідчені викладачі, знадобилися мені на сто відсотків. А окрім цього, я здобув ще й багатьох друзів, котрі підтримують мене і на сьогоднішній день. Тож, майбутні студенти, обирайте факультет психології, історії та соціології, тому що там одні із найкращих викладачів. І вступайте на спеціальність історія. Бо історія нині наука досить актуальна. Бо хто знає історію, володіє фактами, той переможе в будь-якій війні. Успіхів вам та удачі!